І що вам все любить?
<laughs> Трохи любиться.
Все має ся любити.
Головне, щоб Карпати вернулися в прем'єру і всіх рвали, всю українську прем'єру, тому що Карпати Львів – одне биття на все життя.
Вова реабілітолог, він їх привів до тями.
Містечко Хуст, що на Закарпатті, є не надто великим за розмірами, але по-своєму цікавим та колоритним. Незвичайна хаотична забудова, криві вулички, високі шпилі храмів та руїни замку на горі над містом. Це ті речі, які приваблюють туриста на Закарпатті. І, звісно, куди ж без місцевого діалекту.
Клемпуйте сюди, на вихідні до нас. Будемо чекати.
Борис Джонсон у Хусті? Е, таких новин у медіапросторі ви точно не чули. Але згадка про колишнього прем'єр-міністра з Великої Британії в закарпатському місті присутня. Одна із центральних вулиць Хуста названа у його честь.
Добрий день, everybody.
Карпати ж у Хусті проживають у готелі із дуже символічною назвою для власної команди – Карпати. День у гравців Карпат розписаний буквально похвилинно. Ранковий замір ваги і тиску, далі сніданок і виїзд на тренування. В автобусі час проводить кожен по-різному. Хто читає новини або книгу, а хтось слухає музику. Діджеєм у Карпатах є Тлумак молодший. Саме він вивчає музичні смаки колег по команді.
Сплю і думаю, що включити пацанам в автобусі.
А є, що пацани замовляють щось?
Звісно, от, любима пісня Лющенкова. Ібо бобо, липи цвітуть. О, вже от зразу, як настрій піднявся в людини.
Вона, Олександр, ти задоволений? Добре.
Все для пацанів.
Липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні, а липи цвітуть.
Знову грузин забив за Наполі.
Другий тренувальний збір Карпати проводять на Закарпатті. Селище Вишково саме тут протягом двох тижнів підопічні Андрія Тлумака будуть проводити інтенсивні заняття з м'ячем, ну і, власне, контрольні спаринги. Першим суперником буде Івано-Франківське Прикарпаття. Львів'яни зіграють вже завтра, дев'ятнадцятого лютого, перший поєдинок.
Ну, звичайно, проти рідної команди завжди приємно грати, але зараз в нас задача, я думаю, така сама, як і в них, набрати фізичні кондиції, підготуватись до чемпіонату, то, тобто особливої якоїсь там накалу і е, з точки зору результату ця гра особливо нічого не з собою не несе.
Трішки про цю місцевість. Селище Вишково і місцевий стадіон не так давно було відкрито. Рік тому, саме у серпні місяці, його офіційно відкрили після реконструкції. Що цікаво, під час повномасштабної війни це єдиний в Україні стадіон, який вдалося добудувати і відкрити це сучасне поле, де проводять збори львівські Карпати.
Якби не війна, то ми б зараз мали зовсім інший вигляд на цьому стадіоні, на, на цьому спортивному комплексі, але ну, такі реалії, що, що така ситуація.
У Вишкові про історію футболу жваво дискутують і навіть сперечаються, коли саме була заснована команда і скільки років у селищі грають у футбол. Ясності додає місцевий голова О Т Г.
З тридцять четвертого року у нас е, футбол е, поселився в нашій, в нашій, у цьому регіоні.
А з п'ятдесят четвертого ви ні разу не пропускаєте жодного чемпіонату?
З тридцять четвертого ми не пропускаємо ні разу.
Я знаю, що з п'ятдесят четвертого. Або так, хто, Закарпатська федерація футболу помиляється, або ви добре знаєте.
Ну, ну, Закарпатська федерація, можливо, не знає історію Вишкова настільки, наскільки знаю її я.
Про Шандора Варгу, відомого футбольного агента ФІФА, у Вишкові багато говорять. У футбол він тут особисто не грав, але допомагає місцевій громаді у розвитку цього виду спорту.
Це людина, патріот Вишкова, який, який, якому ми завдячуємо багато чим.
Ми дуже раді, що такі команди попадають до нас, і ми надіємося, що в подальшому ми можемо з вами співпрацьовувати. Як ви до нас, і так ми до вас зможемо поїхати, подивитися, як ви там на місці живете, і десь чогось навчитися від вас.
Чуєш, ну ноги горять, я бачив Приймака, якщо подивитися на твоє взуття, та, то вже скільки років цим?
Так. Насправді їм вже давно, їм десь три роки, але це виручає наш Вова реабілітолог, він їх привів до тями.
Так, технології <laughs> медично-технічні.